На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Спитав солдат у Бога: хто мати немовля? І звук роздався з неба: Галина жде дитя. А той боєць: Галина, повторював ім'я. Вона ж його дружина, у них була сім'я. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина й просив її руки. Вони жили щасливо, двох діточок ростили. Та раптом сталось диво, Бог послав їм сина. А потім в країну зло прийшло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Не плач, моя єдина, я вас не віддам. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко і до немовля сказав: ти бережи Галинку, що саме краще з мам, пробач мені, дитину, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Обнімемось же, сину, тобі час іти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось протилежний бік. Страждають сім'ї й діти, воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось повинен йти у бій. Але допоки в серці жевріє ще любов, душа не заблукає і знайде світло знов.